Друзі, вирішив зняти відео. Значить, вже зжимаю остаточно сім'ї в зиму. І, значить, одна сім'я геть розбита. Бджіли з цієї сім'ї немає, це все бджоли злодійки. Така цікава картина. Тобто бджоли злодійки забирають мед, який залишився. Сім'я була невелика тут. Бачите, що я помітив, значить, це в мене п'ятнадцята шістнадцята. Вчора я знімав, що в мене були проблемні сім'ї одинадцята і дванадцята. І це була п'ятнадцята шістнадцята, я їх об'єднав ще у вересні місяці. Значить, якщо вони ці сім'ї слабенькі, якісь от вони не толкові, ще весною можна там поміняти матку, ще якось можна очухати. Вже в зиму вони йдуть, от зараз, ну, вона вже її розбили, там вона відійшла, може і слава Богу, що ця сім'я відійшла, тому що якщо воно слабке, з нього діла не буде. Що цікаво, ось бджоли-злодійки забрали мед, і оце видно, що був печатаний мед, так? Вони навіть порозпечатували, повитягували. Ось можна <laughs> подивитися рамки, бачите? Тобто бджілок немає, на дні трошки є бджіл.
Угу.
І от бачимо, бачите, розпечатано геть, рамки почищені ніби після відкачки. Так. Старі полоски. Ось, бачите, рамки легенькі, ну ніби після відкачки, геть такі самі. Наскільки зараз почистили. Тут вже закристалізувався соняшниковий мед біленький. І вже вони його. А з цієї сторони, бачите, теж вичистили. Ну, той, який закристалізувався, залишили, а цей весь є. Тому такі от справи. Одну сім'ю не огледів, зараз я цей вулик звідси перенесу в сторону, тому що злодійки літають. В бджільництві потрібно завжди знаходити, якщо проблеми, ну це, це в принципі можна сказати, що це є проблема, знаходити причину. Значить, одна з причин — перші мої корпуса. Значить, коли немає нормального інструменту, краще заплатити, так як я роблю зараз. До речі, сьогодні я замовив циркулярну пилочку, там недорогу китайську, але вже у нас буде своя. Проте от я зараз замовляю корпуса, мені людина все підганяє всі сторони, тобто робить сто п'ятдесят п'ять висоту, робить, обробляє його на фуганку і все чітко. Ці корпуса я робив сам, я купив ручний рубанок, я великий перевертав його, тобто на ньому обробляв, але е, толком не виходило в мене робити. І що виходить? Получається, отакі є в наших вуликах, і знову ж таки це і ці корпуса, і ці такі, тому що ці вже нові корпуса, вони вже щільно прилягають, якийсь там десь іноді міліметр може бути, якщо дошка підсохне, але все чітко. А от тут, бачите, які є щілини.
Оце і є, в принципі, основною причиною. Відповідно, потрібно буде сюди брати, набивати дерев'яні такі полосочки. Мені Саша казав, весною їх треба понабивати. Зараз я ну, не зробив, полінувався ці дерев'яшки набити, от і поплатився цілою сім'єю. Ну, знову ж таки, треба ще подивитися, як цей корпус. Мені здається, що, да, бачите, така от проблемка сталася. Сім'ю розбили. Причиною, я думаю, це є, що велика щілина була, був захід для великої кількості бджіл. Тому моїх помилок не повторюйте. Е, краще, якщо не маєте нормального інструменту, заплатити людині, тим паче, що це така робота, ну як я роблю. Я дошки завіз, мені людина підігнала, я замовляю сто шістдесят, він мені робить сто п'ятдесят п'ять, обробляє вони на фуганку їх проходить, до двадцяти трьох міліметрів доводить і все. Тобто це досить недорого коштує, а я вже сам зараз ці корпуса складаю на кондукторі. Таким чином, в принципі, я недорого за цю роботу плачу. Фактично там ось останній раз там цілий візок, в мене десь там, ну, ну не куб, ну десь там більше як пів куба е, обробленої вже дошки вийшло, то він взяв сто п'ятдесят гривень. Ну, звісно, я ще йому що там меду дав, тому що якось це такі смішні гроші, сто п'ятдесят гривень, це сьогодні нічого не коштують. Е, але що це? І що це, в принципі, недорого. Я думаю, що будь-який нормальний столяр за таке гроші не буде брати. А вже забрати корпус, те, що дійсно стоїть ще робота, це можна зробити самому. Тому я оце так виходжу з положення. Ось бачите, є результат оцих недопрацювань. Ось бачите, як вони лізуть. Ну, це те, про що я кажу. І е, друге питання — це слабкі сім'ї. Ну, її вже розбили, що ти зробиш. Звісно, можна було і зберегти, щось з нею зробити. Але я, в принципі, не жалію. Слабкі сім'ї хай краще такі відходять, ну, в принципі, звісно, не таким чином. Це вже за зиму. Мається на увазі, от зимою не всі сім'ї зимують, і ті, які не перезимовують або мають якісь проблеми і через це відходять. В принципі, за тими сім'ями жаліти не потрібно, тому що ось я цей рік працював, в мене дуже багато було слабких сімей, я їх купляв у різних місцях, кинувся на дешеву ціну, там дід пасічник помер, там бабуся пасічниця вже скорочувала кількість сімей, що буде держати, і ці сім'ї такі слабенькі були. Тобто, ну, звісно, що е, з ними я сезон награвся, ще я не вмів їх до ладу довести, не, ну, треба було зразу маток поміняти, багато моментів, я цього всього не зробив, але нічого, це все уроки, на цьому всьому вчаться, тому такі справи, моїх помилок не повторюйте. Краще, якщо не, не можеш заплатити досвідченому пасічнику, ой, пасічнику столяру, а за е, корпуса, вірніше, за слабкі сім'ї скажу, що я, в принципі, не особливо жалію і вам раджу так само робити. Все, я цей вулик вже звідси забираю, тому що буде зараз тут знову багато бджіл. Я його відкрив, там дуже багато було бджоли, а це все були злодійки. Такі от справи. Всім миру, добра і Божої благодаті.